Обзор моєї слісарної кімнати. Де Дім показує. Починається з електрощитка. Щиток такий, тут все, де. Три фази, вилки, розетки. Ну, така, така полиця з банками всякими. Знайшло бардак. А тут така ключі. Ящику. Таке всяке зубило. Ключ розвідний. Ось таке барахло. До речі, мідний молоток. Щоб набивати шківи всякі. Таке. Тут Діма показує пилки циркульні. Така пилка. От дружба два. Валок. Планую циркулярку ще одну робити. Така барда колоти дерева. Показуємо. А ми зварка. Апарат зварки. Зварка така, ще там пилки. Так. Наждачок мій. Простенький, чугуняка, вібрації немає нічого. Ось такі круги тримаю. Поліровка. Войлок. Паста Гоя. Ось такий абразив барахло. Такий моторчик на ньому. Трьохфазний. Диски мої. Слесарні. Така штілька маю. Штільок. Штіль. Йожик з всяким барахлом. Тут такий моторчик. Планую з нього гріндера зробити. Це руки не доходять. Валець такий. Бутилку різ. Блін. У меня поличка для напільників. Це всяке барахло. А тут ще один мотор. Покажи, Діма. Ще один мотор мій. На торцовку. Торцовочки. От ключі всякі. Болти. Паяльні лампи мої стоять. Всяке таке барахло. А тут плашка. О, торцовка. Вал на торцовку. Болти. Клапана. Таке барахло, шприц. Змащувати станки. Пила там стоїть. О, подшипники. Покажи мою вежу з подшипників. А тут ще різці всячески. До токарного. Мечики.
Великі. А там ще коробка з плашками, покажи. Це там плашки і мечики. Всяке таке. Тут сверла маю. А, це болгарка. Ще коробка зі сверлами. Покажи, Діма. Великі конусні сверла. Мої. Для долб'яшки. Купа сміття всякого. А, ще мій реостат до зварки. І цацька. А і ще така для штілька. У мене тут особлива поличка є. Масло штілівське. Для бензопили. Редукторне масло. Така коробочка. У мене стоять шприц для дозировки, свічка, ключ. Ну, все, що треба до пили. Покажи, Діма, ланцюги. Ланцюги так висять. Обов'язково на дерев'яних сучках. І на дереві, щоб не топилися ні до чого. Тут ланцюги такі до велосипеда. Пилка. Виручаємо. А таке то. Все, на цьому буде. А, і ще швейна машина там валяється. Стара зінки. Фланець. Перехід на п'ятдесят тридцять два. Все, буде гаси шарманку.